Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я, як завжди, буду розповідати багато про парфуми і, звісно, в дусі прийдешніх свят хочеться розповідати про щось святкове. Але можна зайти на будь-який канал наших чудових парфумерних блогерів і подивитись підбірки класних святкових ароматів, все, що вони рекомендують. Дуже багато зараз вийшло відео, тому я не хотіла повторятись. Тим більше відео про минулорічні святкові аромати, що я записувала, посилання буде тут під відео, для мене все ще актуальне, а сьогодні мені хотілося зробити, цього року хотілося зробити щось новеньке. Підбірки ароматів з нотою Кока-Коли. Так, це до нас прийшло з Європи, з Америки, ну, з Америки здебільшого. Компанія Coca-Cola має такий маркетинг, що хочеться їм просто пам'ятник поставити, більше 100 років тримати компанію на плаву і бути настільки популярною. Вони змогли прив'язати розпиття Кока-Коли до новорічних свят. Тепер, коли ми бачимо Санта-Клауса і червону вантажівку з логотипом Кока-Коли, ми чуємо оцю пісеньку «Свято наближається, свято наближається». Ми відчуваємо цей новорічний вайб святковий, що так, свято наближається і треба йти і купляти Кока-Колу, щоб ставити на святковий стіл. <laughs> Ну, я пам'ятаю, в моєму дитинстві шипучі напої, так, це була невід'ємна частина святкового столу, це Фанта і Кока-Кола. Ну, так, Спрайт вже рідше, але ну, компанія просто фантастік, що вони змогли зробити. Добре. Взагалі, шипучі напої я не п'ю, не вживаю навіть газовану мінеральну воду ще з часів старших класів школи, бо не вважаю то корисним. Але саме Кока-Колу я можу випити, якщо це Куба Лібре, наприклад. Але в Америці то взагалі окрема культура вживання Кока-Коли. Це настільки популярний напій, вони зробили так, що цей напій вхож до будь-якого дому з маличку ще. Аромат Кока-Коли в той же час мені дуже подобається. Ну як, і Куба Лібре мені подобається, і аромати Кока-Коли мені подобаються. От. То я, звісно, в якийсь момент мене це зацікавило і мені подобається оце святкове відчуття також, що привило нам свято наближається з Кока-Колою на свята. Так, все це якось заякорилось з ароматом Кока-Коли у мене, тому так, аромати з нотою Кока-Коли для мене святкові. Давайте трохи історії. Перший найвідоміший аромат, який має пахнути Кока-Колою, який пахнув Кока-Колою, це Youth-Dew від бренду Estee Lauder.
Зараз для нас цей флакончик і аромат здаються такими собі ретро, просто замшелим ретро. Але насправді тоді, з 50-х до 80-ті роки, це був надпопулярний аромат серед жінок середнього класу. Взагалі, аромат спочатку вийшов у вигляді масла для ванни, і він стояв чи не в кожній хаті. Звичайно, більш аристократичне суспільство не так любило Youth-Dew, як середній клас, тому що вважали аромат дещо вульгарним. Звісно, через його популярність, те, що він був усюди. Навіть Елізабет Арден, можливо, вона завидкувала трохи успіху Estee Lauder, вона публічно називала Youth-Dew вульгарним ароматом. Аромат пах Кока-Колою, молоддю, сучасним тоді, сучасним часом. Взагалі, відпочинок тінейджерів біля фонтанчиків з Кока-Колою – це було просто найпоширеніше проводження часу. І вважали, що Coca-Cola має бути в кожній хаті, кожен день її можна пити. І взагалі дітям з маличку її давали, і всі, коротше, пили ту Кока-Колу, заливались. Ну, тепер у них проблеми зі здоров'ям, але не будемо про це. Це вже на каналах про здоров'я буду розповідати. У нас ми будемо розповідати про аромати, тому що це парфумерний канал. Коротше, моє відношення до напою ви зрозуміли, а от до аромату я його обожнюю. Youth-Dew мене не вразив аж ніяк. Зараз, можливо, тоді він реально пах Кока-Колою, але зараз парфумерна хімія не стоїть на місці, виходять все кращі молекули, які все краще передають аромат, роблять їх більш реалістичними. Тому, якщо тоді в Youth-Dew була нотка Кока-Коли і людям це було щось нове і незвичне, і вони вловлювали це, то зараз, якщо понюхати Youth-Dew, воно пахне нашою прабабцею, <laughs> умовно кажучи, чимсь таким ретровим. Кока-Коли там треба дуже шукати, щоб її знайти, і треба думати про те, чи є там та Кока-Кола. А зараз є аромати, які більш подібні до справжній аромат Кока-Коли, і саме про такі аромати я вам зараз буду розповідати. Я хочу почати з двох Serge Lutens, про які люди кажуть, що вони пахнуть Кока-Колою. Тобто це два аромати, про які найчастіше можна зустріти якийсь коментар серед інших, що ці аромати пахнуть, що там є якась нота Кока-Коли. В піраміді Кока-Коли немає, тому це виключно з власного досвіду парфманьяцтва, що люди кажуть про Кока-Колу в цих ароматах. Ой, нащо я порвала, не знаю. Ну добре, використаю. А перший аромат, про який найбільше кажуть, що він пахне Кока-Колою, це Fille en Aiguilles. І Обережно, до речі, з цим ароматом, бо він фарбується сильно. І давайте одразу і про другий я буду розповідати. Другий аромат, який мені особисто більше нагадує Кока-Колу, це La Couche du Diable. Тобто ці два аромати, вони, в принципі, між собою дещо схожі. Ну, звісно, можна вгадати ДНК Lutens. Він робить зі своїх власних матеріалів, зі своїх баз, і аромати ці трохи подібні. Я влаштувала в домі, де я живу, такий невеликий сабантуйчик з Кока-Колою і цими всіма ароматами, щоб народ занюхав і висказав своє враження про те, чи чують вони там Кока-Колу, чи ні, чи в яких аспектах. Коротше, Fille en Aiguilles і La Couche du Diable – це треба спеціально їх нюхати і навмисно шукати ноту Кока-Колу, щоб її там якось знайти. Вони не пахнуть відкритою Кока-Колою чи моноароматом. Насправді тут дуже добрі, цікаві композиції з великої кількості інгредієнтів. Народ каже, що через амбровість, солодкавість Fille en Aiguilles одним більше пахнуть Кока-Колою Fille en Aiguilles, іншим La Couche du Diable, що, на мою власну думку, саме чистої Кока-Коли ви тут не знайдете. Але якась така амброво-тепло-шипуча історія в них є. Тобто це не зовсім Кока-Кола, а парфумерні композиції, які можуть нагадати Кока-Колу. Коротше, La Couche du Diable особисто мені більше нагадує Кока-Колу, він більш свіжий, в ньому є травність якась, можливо, це більше про Пертусін чи Байкал, знаєте, де більш травні напої. Але через те, що він більш свіжий, я відчуваю в ньому цю шипучість, коли наливаєте Кока-Колу і ці перші хвилини, коли газ тільки виходить, і воно таке аж щипле ніс, і воно таке свіже. І от в La Couche du Diable я відчуваю це, ну там, половину часу звучання цього аромату, я відчуваю цю шипучість кока-кольну. Інші сказали, що Fille en Aiguilles вони відчули оцю солодкавість, яка теж їм нагадує Кока-Колу, але це все дуже віддалено. Тому, так, звісно, коментарі, що ці аромати схожі на Кока-Колу, можна зустріти, але це дуже залежить від носа. Хтось вловить цю ноту, хтось взагалі не вловить ніяк, абсолютно. Тому за Кока-Колою до цих ароматів краще не звертатись, є більш реалістичні варіанти. Що б я хотіла ще зараз вам розповісти, є ще Melograno від бренду Santa Maria Novella. І в ньому теж вловлюють Кока-Колу. Що я можу сказати? Коли я вдихала цей аромат окремо, мені здавалося, що теж я відчуваю тут Кока-Колу. Мені здавалося, що тут, ну тут є теж, тут є альдегідна свіжість, шипучість така, але вона переходить в мило. Коли я вдихала Мелограно окремо, то мені здається, що це оця шипуча шапка Кока-Коли з гранатом і з милом. Тепер, коли я вдихаю інші аромати, які більш мені подібні на Кока-Колу, то тут я, окрім мила і свіжості, взагалі нічого не можу розрізнити. Тобто, окремо взяти Мелограно, в ньому можна при потузі якійсь знайти натяки на Кока-Колу, про що свідчить багато коментарів щодо Мелограно. Але так взагалі є більш подібні на Кока-Колу аромати. Давайте перейдемо до ще одного аромату, який дуже сміливо називається God Bless Cola від бренду Versatile. Це цікавий бренд, який ми з Дашею зустріли на Пітті. До речі, у Даші, парфумерна блогерка Дар'я Ф, вона має повний огляд цих всіх ароматів. Я залишу посилання під відео, заходьте подивитись, це цікаво. Всі аромати мають флакончики, здається, по 15 мл, тобто невеликі, і вони всі роликові, тобто аромати виключно намазом. У мене є пробірка цього аромату, це новинка цього року God Bless Cola. І буквально цієї осені була презентація, тобто на Піці це був навіть передпоказ, ще не презентувала аромат у широкий доступ. Зараз його можна вільно купити. І не дивлячись на те, що він називається прямо в назві, є слово кола і в піраміді вказано Кока-Кола, але насправді цей аромат пахне печивом, карамельним попкорном, чимсь таким солоно-солодким. Тут є, звісно, є нотка солі, як, ну, от так, як карамельний попкорн. Він ніби трошки солений, але здебільшого він солодкий і карамельний. І всі, хто вдихає цей аромат, вони відчувають аромат печива, солодкого, карамельного, смачного, так, з солонинкою, але в цілому це печиво. Де знайти цю Кока-Колу? Ну, вона десь на дальньому столі, можливо, стакан стоїть, а перед вами от така просто охапка цього карамельного попкорну. То аромат називається God Bless Cola, але пахне солодким печивом і карамельним попкорном.
Тому окремо цей аромат я б вам рекомендувала спробувати. Дуже, до речі, святково і празднично, я хотіла сказати. Коротше, святково воно. І приємно тримається там години 3 буде триматися. Далі він якось вже не так виразно пахне, але все одно лишається на шкірі приємним післясмаком. Прикольно. Мені тут навіть якісь цитрусові нотки, ніби, може, ще там десь лимонне печиво лежить, але здебільшого це не лимонні ванілі, як я люблю, а це все-таки більш пісочне печиво, карамельний попкорн. І от Кока-колу, ні, не відчуваю я тут Кока-колу. Давайте наступний аромат, в якому Кока-колу я вже краще відчуваю. Так, мелограну відкладемо. Lush Karma. Це, до речі, тут чистий блотер. Це, до речі, для мене відкриття. Lush Karma реально пахне Кока-колою. Це і класно пахне Кока-колою, і він же недорогий, взагалі класний аромат. Який момент з цією кармою? Це не чиста Кока-кола, тут є багато травності і навіть якогось ніби сухого сіна. Воно більше змахує на якісь, можливо, ліки з нотою Кока-коли. Так взагалі носити його приємно. І ти справді відчуваєш кока-кольність. Але хто не любить травність та лікарняність, цей аромат може не зайти. Знаєте, цей аромат порівняно з наступними, про які я буду розповідати, він навіть здається ніби бруднуватим. Тобто не чистий аромат, а щось бруднувате в ньому є. Можливо, хтось знайде в цьому свою чарівність, звісно. Бо так мені аромат подобається. Просто якщо ви конкретно шукаєте Кока-Колу, то нам треба йти далі. А далі давайте послухаємо новий аромат цього року від Mancera, називається Tonka Cola. І так, він пахне Кока-Колою. Він, до речі, дуже класно пахне Кока-Колою і якоюсь, причому вишневою Кока-Колою, але все одно Кока-Колою вона є. З вишенькою є шипучість, є свіжість на старті. Та коли аромат розгортається, не одразу, це не та історія, яка перші 10 хвилин Кока-Кола, а потім невідомо що. Ні, аромат набагато кращий за це. Десь половину життя ви відчуваєте тут справді Кока-Колу, а вже потім аромат просто він дуже поступово переходить в боботонковість, і вже в базі ви від Кока-Коли не відчуваєте навіть натяку. Це солодкий аромат про бобу тонка.
Так, він приємний, але кока-кольність до кінця не лишається. Коротше, Tonka Cola – це класний запуск, мені сподобався. Не дарма про нього розповідають інші парфумерні блогери і багато поціновувачів кажуть, що класна річ. Справді класна річ, але я маю краще. <laughs> Так. Насправді, якщо б я не знала наступні аромати, я б залюбки купила собі Mancera Tonka Cola. Та й коштує він не так, щоб дорого, тому це дуже класний варіант. У мене залишилось два аромати, які на мій ніс і на ніс мого консиліума кілька днів тому підтвердили всі, що пахне Кока-Колою справді. Baghari Robert Piguet. Дуже неочікувано, але він пахне Кока-Колою. Взагалі, Baghari – це недооцінений, на мій погляд, аромат, тому що про нього мало розповідають. Це альдегідний парфум, і багато хто порівнюють його з Шанель п'ятіркою. На мій погляд, вони взагалі не схожі між собою. Вони схожі тільки тим, що і там, і там є альдегіди, але загальне звучання різниця дуже сильно. Щоб ви розуміли, коли я взагалі не сприймала Шанель п'ятірку ніяку, ні Льо, ні прем'єрку, взагалі ніяку я не сприймала і носити на собі не хотіла. Я познайомилась з Baghari, і я в нього закохалась. Для мене це чарівна історія, вона звучить сучасно, вона мені не звучить ретро, вона пахне так витончено і вишукано, і перетікає. От навіть десь я бачила коментар, чи то я сама писала, я вже не пам'ятаю, як розшита східним малюнком парча. Дуже красивий аристократичний аромат, який при цьому має оцю шипучість, верхню шапку шипучої Кока-Коли, яка оця біла піна, яка вам шипить прямо в носа. Отак воно мені і пахне. Baghari має цю ноту свіжу, мені це дуже подобається. І цей аромат, він стійкий, він довго тримається. Він, так, він, звісно, він не одноманітний, він дуже витончено сидить на шкірі, але він тримає загальний настрій від початку до кінця, він не змінюється кардинально. І ви хоч на початку відчуваєте оцю свіжість, аристократичність, альдегідність, кока-кольність, так і в кінці ви теж це відчуваєте, це приємно. При тому, що так, на диво, я не можу і ніколи не могла про нього сказати, що він якийсь лінійний чи одноманітний. Дуже класний, витончений аромат. Це перезапуск 2006 року. Я не знаю, як пах оригінал, який вийшов в 54-му, здається.
Але на мій ніс це дуже красива сучасна класика. Ніби сучасний запуск, але пахне класично і пахне дуже красиво. Я його обожнюю, оце коли почала про кока-кольну тему подумала, що треба записувати, і ще його поносила, бо я його давно не вдягала. Я його носила здебільшого десь в місто, десь ввечері на якийсь концерт джазовий, чи в театр, чи просто ввечері десь по місту пройтись у якійсь там сукні, на підборах такого плану. Мені оце дуже подобалось. То тут, звичайно, де я живу, мені воно не дуже згодилось, але от задля випуску я його поносила, я насолоджувалась. Дуже класна річ. Можливо, в мене там в мозгу якось там все перелаштується, і я його тут почастіше буду носити. До речі, зараз класна погода для нього. Можливо, в Києві чи в Одесі зараз дуже сніжить і прям зима-зима, але у нас тут на Закарпатті майже весна, тому що так, сніг випадав, але він вже розтанув і досить тепле повітря, то у мене кожен раз враження, я виходжу, ніби зараз весна чи тепла осінь ще, тобто така погода. І мені він дуже подобається, але на морозі він теж дзвенить дуже класно. Ну, come on, це ж альдегіди, воно буде по-любому класно. І це правда пахне Кока-Колою. Якщо ви ще з ним не знайомі, обов'язково спробуйте, замовте там, можливо, якийсь невеличкий відливант. І просто налийте собі стакан Кока-Коли, як ми зробили оце з народом кілька днів тому. І налийте Кока-Коли і відкрийте цей відливант, спробуйте цей парфум, воно справді пахне так. І ще один аромат – це легенда кока-кольних ароматів. Знали б ви, як я вишукувала цей аромат. Це Jacques Zolty, називається Severo. У мене у фірмовому пробнику. Його наразі ніде в Україні. <laughs> Ну, треба дуже сильно шукати, але я буквально з-під пали вишукала цей аромат, вполювала. Я дуже задоволена, тому що він мене не підвів. Я навіть його бризну, мабуть, собі на шкіру, бо хочеться. Це тут досить різкі перші ноти, трошки зі спиртиком, треба почекати хвилинки 3, мабуть, і потім розкривається Coca-Cola, справжня Coca-Cola. Якщо Baghari – це верхня пінка шипуча, то Severo – це те, що під цією пінкою. Тобто Coca-Cola, яка вже гази трошки вийшли, і ви просто п'єте вже цей янтарний бурштинового кольору напій красивий. Смак Кока-Коли, як він є, розкривається в Severo.
Про нього не даремно кажуть, що це кока-кольна Кока-Кола, це справді кока-кольна Кока-Кола. І знаєте що? Шукайте ці кока-кольні аромати, носіть, тому що мода на них не пройшла, їх продовжують випускати. Тільки цього року я бачила новий випуск про Кока-Колу. Цікаво, звісно, як він пахне, але бренд настільки далеко і навряд чи я до нього дістанусь. Тим не менш, аромати з Кока-Колою продовжують виходити. За 100 плюс років Кока-Кола не вийшла з моди, її продовжують пити, її продовжують любити. І якщо задуматись, то у неї дуже витончений смак. І що найголовніше, цей смак навіть в наших країнах вже давно асоціюється з різдвяними святами. Тому я сподіваюся, вам було цікаво послухати про кока-кольні аромати. У мене, мабуть, я вийду зараз і буду ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, бо це слово вже засіло у мене в роті. І вже навіть мені захотілося випити просто так кока-коли. Мабуть, піду, куплю, ввечері зроблю собі Куба Лібре. Так. До речі, напишіть, які ваші найулюбленіші коктейлі, мені цікаво. І чи робите ви коктейлі собі на свята зараз? От, окрім там узвару на Різдво, чи робите ви як собі взимку, чи вдома просто, замість того, щоб сходити в бар, чи робите ви якісь собі коктейлі? Тому що я от зараз останнім часом взагалі нікуди так не виходжу, особливо в бар, тому що я весь час за рулем, тому мені в бар за кермом, то мені в бар взагалі нікуди вийти. Саме тому я останнім часом задумаюсь про те, щоб робити вдома якісь нескладні алкогольні коктейлі. Я це дуже люблю. От. Тому, якщо маєте якісь круті рецепти, не важкі або доступні для нас, що я можу піти в магазин і знайти там ці інгредієнти, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. А також пишіть, чи хочете ви носити на собі аромати з нотою Кока-Коли. Я бажаю вам гарного Різдва, святкового, радісного, щоб близькі були поряд, і в цілому гарного сезону свят. Цілую, люблю, бувайте!